Всім привіт, з вами я, Злата Густович, ви на каналі Білий Кіт. Сьогодні я в Макдональдсі. Ось і цей Даня. З машинкою гарною. Хочеш показати? Пішла до столика.
Даня, тобі зараз принесуть.
Хай бере. Я взяла середню. Ось моя картошка фрі.
Ми вже звідти уїхали, де ми були. Ми вже в Макдональдсі.
А, це Світлана Анатоліївна.
Не знаю.
Ми вже в Макдональдсі. Ми замовили.
Тебе знімають.
Ну, десь так приблизно. Давай.
Бі-бі.
Яка завтра? Завтра у мене репетиція, то я вдома. Генеральна репетиція у мене.
Это моя машина, понял? Пошел малой.
Я йду на пів третього.
Я упал. Тримай.
Наверно, да.
Ні, не скидай мене. Не скидай, бо я...
Це був Макдональдс, не в сарайці Макдональдс.
Хлопці грають.
А, ні, я падаю.
Я в тебе візьму три картошки у вас.
А.
Ну, то ми ж ключі від хати є мовлення.
Три картошки візьму.
Мам, а ти мені взяла Happy Meal?
Три картошки в них візьму. А що? Я не казав, що так буде легко. Така гарна машинка в нього.
А ти мені Happy Meal заказала чи як?
Happy Meal заказала там, Happy Meal.
Happy Meal!
І тобі теж Happy Meal.
Я не хочу.
Там буде картошка фрі в Happy Meal.
А як завжди?
На Happy Meal ще є, кажеться, соус.
Не знаю.
Получа по голове!
Я сама ще не поняла.
Получа, получа! тридцять дев'ятий номер.
А яка тобі різниця, який номер?
А що?
Вони просто це вони орієнтуються, які, коли цей.
Да, їм потис... Це просто їм показується. Це для них легше, а не для нас.
Це зірву.
Це не знаю, що тобі дадуть, аж вам дадуть за тридцять дев'ятим. Не це.
Дивіться, у нас номер третій, як у вас. Що це таке, як завжди? У нас номер...
А можна я тебе вдарю?
Ні.
Чи ти?
Ну, Тимофій, успокойся, пожалуйста.
А, а сфоткай мої ботинки.
Тимофія психіка.
Злата, ти себе знімаєш.
Да правда?
Цього Тимофія психіка заповнить. Ти хватить стукати?
Ну ладно вже. Холодно, а чому у нас
Даніель, ну що ти робиш? Ти, ти, ти цією машиною їздив по підлозі. Зараз кладеш цей, ну що таке?
А що тут таке? А, тут всі?
Який сік, це фанта?
Та Дань, що? Я тут забираю автомобіль. Що ж ви ти балуєшся?
У цього Дані, напевно, поганий брат. Даня грається спокійно, просто грається машиною, пуляє, а він просто хоче забрати.
Ти блог ведеш, Злата?
Да.
<laughs>
Ужасний брат на світі.
У мене тисячу підписників вже. У мене
Де в тебе тисячу підписників?
підписалися.
В тебе навіть ютуба нема.
Де? Даніель.
У мене тисячу підписників. На мене вже люди багато підписалися. Які мене вже не
Значить, як називається твій канал?
Кули кетнеп.
Га?
Кули кетнеп. Кули їдять кетнеп. Ля-ля. Кули їдять кетнеп. Набереш, побачиш.
Треба якось зробити батл.
А нас, а нас
Чекайте, я зараз.
а нас ще довго буде йти? А нас ще довго буде йти?
Це воно ще навіть не вас ще не приготовили даже.
Бир-бир, потапім, потапім.
Меми. Пісенька.
Потапім, тралалело, тралалело.
Знаю. А тут був хлопчик, напевно, забувся куртку. Був якийсь хлопчик. Старший отой хлопчик був. Питайте, може, це він був.
Покродила, покрила, тум-тум-тум сагу.
Давай, давай.
Бомбардіро крокодило. Балерина капучино. Капучино асасіно. Капучино асасіно. Глорбо фруктодрило. Глорбо фруктодрило.
Ліри, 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 ларі, ла.
Це слон, кактус в тапках. Що таке?
Нормально? Картошка смачна.
Бр-бр, холодно тут. Бр, бр. А ти пі. Та Даня!
Не чіпай, не чіпай його.
Капучино балерина. А?
Молодець, Данька, молодець. Таки тривай.
Не торкайся мене, бо вкушу.
Я зараз тебе вкушу.
Мама, ти що? <laughs> Бачиш?
Отака в мене просто увага хороша. Реакція гарна.
Диви, він спеціально робить. Бачиш? Він спеціально це робить.
Він не спеціально.
Окей. Іди сюди.
Давай, кидай, я буду ловити. Давай.
Ой, бібіка, ой, бібіка, ой, бібіка.
Опа, зловила машинку. І назад. І ще раз зловила цю машинку.
Бас! А зроби так прикол. Е, а, і, і, г,
Ти зараз тебе.
Хо, типу, отак, а потім крутиш крутиш виходить. Та ні, ось так. Е, А, Е, М, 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 Г,
тридцять перший нас вже тридцять дев'ятий, вони мене по тридцять перший нас.
Його принесли нам туди. І, і требують у нас чек тепер, щоб показали.
Ні.
Йдіть, покажіть їм.
А мені нічого.
Чекай, а почекайте, зараз я його читаю. Пішли туди.
Це без цього нема. Ви то там будете?
Пішли ну туди.
Ви там будете?
Почекайте тут.
Сиди тут.
Ела, ла, кісі, ела, ківай, ела, кісі.
Гей, а давай зробимо батл на камінь, ножиці, бумага.
Ой, не надо.
А давай.
Ну ладно.
Камінь, ножиці, бумага и бутылка лимонада и железная рука. Раз, два, три. Камінь, ножиці, бумага и бутылка лимонада и железная рука. Раз, два, три. Так, я порізала куча малаша. Куча малаш.
Ну я ламаю.
Я тебе порізала.
Ти виграла.
Куча малаша, я знаю, як це називається. Це куча малаша. Дальше.
Камінь, ножниці.
Ножиці, бумага.
Віта, пішли там сядемо. Пішли. Давай тут це і пішли туди сядемо.
Добре.
А ти сюди.
Зараз будемо.
Зараз прийдемо.
Зараз прийдемо ми. На все на своє місце, поки ми заходимо. Полетіли.
Данюша, де Даня?
І тепер ми тепер ми отут на, в
Де Даня?
У мене це...
зданні.
Так, у мене Happy Meal.
Happy Meal, давай, роз, давай розкладай. Отак сюди ставай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Так.
Добре, давай, я буду тебе якраз знімати.
Каже, треба отак.
Знімаю буду. Да, спокійно.
Опа, твоя коробка.
Відкривай свій Happy Meal.
Так, а як його виключити?
Сюди сідай.
Ти що, вперше народився?
Ні. Я вчора народився.
Він просто в Макдональдсі дуже рідко буває.
Ось відкрив.
Ігрушка. Ігрушка.
Покажи всім. Ей, покажи.
Так, дивіться.
Дай.
Картопля фрі.
Оце у нього випало.
Ні, це не моє. Тут картошка фрі.
Ну, картошка фрі так і є.
Ой, це не.
Так я хотів бургер. Я ж бургер заказав.
Так там є бургер, да. Тіма, добрий день.
Там, там є бургер. О, можна тоді картошку фрі мені?
Ні, це моя.
Данюша, бери.
За- Так нельзя.
Яка?
Попалась. Дивись, що там не попалась.
Можна? Оце по- попалось в Дані, таке гарненьке. Молодець, Даня, в тебе ти везучий. А тепер подивимося, що в Тимофія. Давай, цікаво всім. Який монстрик.
А він легендарний?
Не знаю.
Він легендарний.
Так, я
М'ягенький такий.
Ну, де
зараз зроблю ем, восьму частину. Так, зараз зроблю дев'яту частину. Бо я казала десь одинадцять, а зараз буде десять.
Вона шишка.
Значить, всім пока, ви були на каналі Білий Кіт. Зараз буде інша серія.